Що ти сердишся? Ну, чого ти сердишся, господі? Аж трусишся вся. Ну, прийшов Сірий. Ось він. Я сьогодні вже поспілкувалась, відповіла мені Оксана, сусідка. <clears throat> Ой, вибачте. Вона купить мазь і як каже, як я його побачу, то намажу. То я їй написала і поділись зі мною. Може, я частіше ж бачу, вона працює, а я вдома. Фенді, тихо. Так зараз я його погодую, бо говорять, що йод не допоможе. Ну, а може й допоможе. Ну, не знаю, коли вона його купить. Так, давай сюди. Ось сюди йди. О, щоб ти не розлив. Отак. Їж. Ну, що вона про нього говорить? Що вони його майже не бачать, так а де ж він їсть? Він же не завжди до мене приходить. Не знаю. Ну, такий хороший котик впитаний. Отак можна було і намазати, ну я не приготувалась. Ну, я думаю, що вона може сьогодні купить. Та і чи воно допоможе. Хоча люди говорять, що допомагає. Ну, оце так. Голодного не лишаю, що є, даю. А де він, чого він від них пішов, як вона так говорить. А може вона його не бачить, там же в них і будівництво, і будинок великий, де він там, не знаю. Ну, ось молоко виликав швидко. Ну, тепер іще й хлібець там м'якенький, хай поїсть. Все, закриваю, бо сердиться Фенді. Дай Боже врятувати його, гарний котяра такий. Подивіться на нього, кабана. Поїв і пішов. Там у мене квіти. Що ти ото робиш? Ви бачили? А ворон лякається. Та ти ж здоровий. Ой, чудо. Ще щось там шукає, незрозуміло. Ти ж уже не голодний. Сірий, Сірий. Ти що, забув вже, як тебе й звати? Чудо. Дай Боже врятувати його. Такий гарний кіт. Вітерець. А, мисочка полетіла. Ну, потім позбираю. Сірий, ти там що, травку в мене їси, шукаєш? Ой. А Фенді сердиться.
Вчора купили м'ясо, то я його в холодильник сховала. Ой, оце на 2000. Ну, звичайно, це не на один день. Тому тут більше Фенді, чим мені або нам. Так, я хочу висвободити оцей пакет, він чистий. А цей оце все для Фенді. Важке. Так, і зараз мені треба його попакувати. Це телятина. Ось така. Ой, хоч би не впало. А, воно тут трішки прив'язане. По 500 грам пакетики. Ну, десь зараз. Так. 430. Віка сказала, що тут 6,5 кілограм це Фенді. Ну, 509. Це десь так можна. Що ти прийшла? Що я тебе згадала? І оце все в пакети. Ну, говорить, Фенді 5 кілограм, а півтора можна лишити собі щось там готувати. Ну, добре, хай буде так. То, значить, мені треба 10 пакетів оце нарізати. Так, 399, 497. Ну, так хай буде. Приблизно 498 навіть. Оце 10 пакетиків. Ну, так я буду продовжувати. А це поки я була в перукарні, вона сама купила. А це вона на борщ взяла ось таку. Ну, на два борщі це точно буде. Розділю, ну, це показую. Це взяла, це, як вони називаються? Бедро, а це гомілки. Ну, я це все попакую, а зараз так.
Тільки сказала, зараз підемо на вулицю, вона вже тут, а я так швидко не можу одягнутись. Ну, зараз її випущу, потім сама вийду. Біжи, біжи, біжи. І ще як назло, і мікрофон розрядився. Так що будемо без мікрофону гуляти. Ну, біжи, гуляй. Ну, бігай, бігай. Що ти? Ні, я в гараж не буду йти, що там робить, Фендюш? Пішли, гуляй. Іди на сонечко, трошки з'явилося сонечко. Іди сюди, іди. Пішли, погуляй на сонечко, іди. Отак, отак, біжи, біжи, біжи. Гуляй, гуляй. От молодчинка, <laughs> як козлик. Ну, бігай, сонечко. Сьогодні холодніше, ніж вчора, і <laughs> набагато холодніше, ніж позавчора. Красуня. Трішки погуляємо. Так? Так. Ну, ти, ага, ти хочеш, щоб <laughs> я за тобою пішла? Ні, не піду. Так, скоро-скоро вже весна і якась буде праця. Я сьогодні пізно вийшла, якби трішки раніше, то земля тут була така чуть примерша, можна було позрізати. Ну, я завтра це зроблю. Та й я б сьогодні зрізала, так отож. Сіла зарядка в мікрофона. Ну, нічого. Просто погуляємо. Так ось. Іди сюди. Іди, красуня. Я її вже вичесала. Да? Може, сьогодні покупаю. Віка дала нам добро. Може, додому? Га? Підемо додому. Додому Фендюша піде? Піде додому. Ну, добре, пішли додому. Так ми мало, 30 хвилин погуляли. Ну, пішли.
Ось ми так покупалися, я її не знімала, бо я вперше її сама купаю, завжди Віка купала. Зараз оце ми в полотенечко, рушничок, ось так закутались і ми лежимо. Ну і зараз феном буду її висушувати. Віка сказала на середню і холодні включать. Ось, так вона не хоче навіть підніматися. Фендюш. Повернись, повернись, моя красуня. Отак. Ми сухенькі будемо і гарні. Так. Ось так ми сушимо. Не любе, одвертається. Ну все, ти красуня. Пішли на пол. Сухенька, чистенька, чого вушка трусяться, вже ж не сушу й не купаю і пахнеш. Красуня. Говорила, буде труситися і качатися, і висушуватися. Так я її вже висушила. А вона, дивіться, що робить. І вичесала, і висушила, і викупала. Ой. Твій Міша грязніший, воно валяється, бо ти ж його засмальцювала. Ну, <laughs> бачите, потіха яка. Ох і красуня. Ну, хвати, хвати вже. Ось так після купання. Ти ж і сухенька. О, дивись, що робить. Чудо. <laughs> Стояла смирно, молодчинка. Так. А тепер оце таке виробляєш. І скільки ти будеш так? <laughs> Смішна? Прийшов гарбуз. А що ти? Може, ти хлібчик будеш? О, він навіть хлібчик їсть. Проголодався. Ось так. Всі коти сюди до мене. Якби ти сюди не ходив, а то й тебе лишай нападе. Їж, їж. Голодний. Ой, Боже, Боже, люди добрі. А ти чого дома в теплі добрі? Ну, дала кусочок хліба, ну і що? Ну що? А ти м'ясо з гречкою їси. Так.